Всіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. Ви на каналі Господарський двір. Це мій запасний канал для моїх інших каналів. Господарство Арсенія, кури як моє хобі, Краса України, Господарство Арсенія Шортс. Усі раді бачити. Вчора я мав вчора зняти відео, вчора не вийшло і мало вчора вийти, тому що я знімаю відео е, раз на два тижні по п'ятницям. Але наступне відео вийде за розкладом, як і мало бути, шістнадцятого серпня. П'ятницю. Тобто через, е, через тобто наступну п'ятницю, але через тиждень. Не через тиждень, а через в шістнадцятого це п'ятниця, друзі. Тобто, скажу навіть вам, будуть відео ви, ма, ви, виходити. Мало вийти вчора, шістнадцятого і тридцятого. тридцятого серпня має вийти. Знімаю відео. На сьогодні дощик. Бачите? Ось тому, що цей канал запасний, тому я так рідко тут знімаю відео. Але все одно ви можете підписатися і на ті канали, а запасний для того, щоб на всяк випадок. Ну, не дай Бог, щось, щось станеться, щоб були на зв'язку на цьому каналі. Ось, друзі. О, дивіться, дивіться, що полетіло. Ось. Зараз на дощик перестав, правда. Але передавали цілий день. Зараз друга година дня. Ой, деяка частина там, а деяка тут ходить. А ось я її шукав, цю курочку. Ось, друзі. Бачите? Ось так. О, пішли туди кудись, аж туди. В кінець. Там просто іще за тим е, кругом, чи як оцим шиною цією <laughs> якоюсь такою великою, є ще чуть-чуть трішки, трішки туди прохід. Але я не можу, не зможу сьогодні показати. Ну, хотілося б зараз, можливо. Ой, тут болото, друзі. Ну, якось сюди стану. Ось покажу вам. Ну, добре, давайте вже покажу, чому мені. Чому би не показати вам. Так, друзі, ой.
Зараз, друзі, ось тут просуваємося, тут мокро, так, доволі. Ось, наліво. Бачите, трошечки, не, там небагато є. Ось, кому цікаво. Показую вам також, друзі. У нас уже двадцять шість, було двадцять сім. Але все одно вам дякую, що підписуєтесь, а може хтось просто ще не підписаний і дивиться мене на інші канали мої, які я знімаю. Ось, тому можете підписатися на них. Я вже спочатку відео сказав, як називаються. А хто підписаний, тим щиро дякую. Останній місяць літа. Я в шоці. Просто, коли воно все це пробігло? Пробігає літо. Уже пробі... пробіжить рік, цей дві тисячі двадцять четвертий. І життя швидко проходить, скажу вам. І з кожним роком це, здається, мені, мені здається, що швидше і швидше час минає. Швидше. Ось, друзі. Тому такі новини, такі справи. А кури вже сюди всі поприходили. Сухенькі хочуть бути. Дощик. Дощик. Але не спекотно. Ось. Я не знаю, що з цією куркою, що в неї така спина, чи це линяє, чи це, це півень зробив, чи що. Тому що була така одна курка, е, називалася курочка Чернушка її звали. Е, курочка, яка живе окремо від всіх. Я знімав відео про неї на господарство Арсенія. Період, період жовтня дві тисячі двадцять третього по квітень дві тисячі двадцять четвертого. Але можете багато відео побачити про неї саме в листопаді, в жовтні-листопаді, коли знімав. Ось, не знаю, це, напевно, півень зробив, а може... Так, оці курочки вже шість років. Ну, я бачив, що вона ще несеться. Ось і чотири курочки. Не несуться, але шкода вбивати. Тому що вони гарні, вони мені не, не, не подобається таке. Тому хай вони, я люблю, щоб вони жили своїм життям до До своєї смерті природньої. Ось, друзі. А є молодші курочки, є, що в цьому році купляли оці біленькі, біленькі. Ось, друзі. Щось дощик уже щось таке виясняється, як ви можете бачити. Ось, от та і ще десь там є. На цьому все. Бажаю всім добра, миру, всього найкращого. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па.